Я вітаю сьогодні зі святом мого милого любого тата. Буду любити і берегти, хочу вирости, стати татусю, як ти.
Як весняне сонечко, усміхалась донечка, в оченятах сяяли щастя промінці. Тішилася донечка, що її долонечка, крихітна долонечка, в татовій руці. Щебетала донечка про жучка та сонечко. З татком не боялася навіть павука, бо у світі цілому малюку несмілому так спокійно й затишно в тата на руках. І радів садонечку, місяцю віконечку, на краєчок ліжечка стиха він присів, побажав маляточкам, хлопчикам й дівчаточкам мати добрих, лагідних диво татусів.
Таточку рідненький, ти найкращий в світі, я для тебе, любий, назбираю квітів, ніжно поцілую, обніму руками, бо тебе люблю я і тебе, і маму. Буде сонце посміхатись, промінцями зігріватись, заглядати у моє вікно. Прокидайся, любий тато, разом підемо гуляти на футбол, звичайно, і в кіно. Тато, подивися, в небі зорі сяють, хай тобі насниться те, чого бажаєш, хай на світі радість буде поміж нами, бо тебе люблю я і тебе, і маму. Буде сонце посміхатись, промінцями зігріватись, заглядати в моє вікно. Прокидайся, любий тато, разом підемо гуляти на футбол, звичайно, і в кіно.
Буде сонце посміхатись, промінцями зігрівати, заглядати у моє вікно. Прокидайся, любий тато, разом підемо гуляти на футбол, звичайно, і в кіно. Буде сонце посміхатись, промінцями зігрівати, заглядати у моє вікно. Прокидайся, любий тато, разом підемо гуляти на футбол, звичайно, і в кіно.
Тато мій милий, любий, хороший, дуже і на тебе я хочу бути схожий. Ніжний і добрий, розумний, веселий і дуже надійний. Обіймаю і цілую я тебе на свято. Ти найкращий в світі, мій хороший тато.